У Кривому Розі провели тренінг із фандрейзингу. Молодь зібралася, аби навчитися правильно писати грантові заявки та залучати ресурси.
Мали багато запитів від молоді стосовно фандрейзингу, це написання грантів, подача грантів, грантових заявок. Цілком молоді це зараз дуже важливо вміти написати правильно грант, тому ми робимо такі заходи стосовно написання грантів та подача грантів, куди можна податися молоді, де звернутися, де побачити інформацію і взагалі отримати ці гранти. Саме головне не потрапити на фейк, тому що ми знаємо, що сьогодні дуже багато фейкових повідомлень, які надходять, та, і про це ми також будемо сьогодні казати. Тому молодь буде знати, як подається грант і на що треба звернути увагу.
До тренінгу долучили і міжнародних партнерів. Представники європейської компанії розповіли про нову хвилю грантів і надали практичні поради для майбутніх молодих підприємців.
Ми запросили наших партнерів з чеської компанії People in Need, організації однієї з найбільших в Європі, яка значить, анонсувала вже проведення чергової хвилі надання грантів від двох до п'яти тисяч доларів. І це було дуже цікаво для молоді. Люди прийшли зі своїми ідеями, було обговорення. І сподіваємось, що результатом стане не лише там отримання нових знань, а нові молоді підприємці в нашому місті.
Серед учасників студенти і молоді фахівці, яких цікавить тема грантів.
Дуже хочеться почути про те, які можливості ми маємо як студенти, як ми можемо втілити свої якісь ініціативи, мрії, бо у нас студен... ну, у студентів дуже багато і амбіцій, дуже багато ідей, дуже багато мрій, які хотілося б втілювати і ділитися.
Я дізнався зі своїми одногрупниками про тренінг і захотілося дізнатися чогось нового. Ми всі вважаємо, що це буде зустріч дуже корисна для нас, і дізнаємось чогось нового і будемо використовувати його в житті.
Я прийшла як учасниця для того, щоб дізнатися щось нове, отримати якісь нові навики і поглибитись в цю тему.
Організатори сподіваються, що отримані знання стануть стартом для нових проєктів і появи нових молодих підприємців у нашому місті. Дар'я Миронюк, Олексій Правицький. Цей день.